Добрий день. Маємо сьогодні друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Погода вроді тепло, але ніч холодна і вітер прохладний. Там мене хлопці просять показати, як робить жатка, як робить той гідроакумулятор. Отакий циліндр тут стоїть один і стоїть такий гідроакумулятор. Ото гідроакумулятора йде трубка ось сюди. Ця трубка пішла одна до розподільника, а друга пішла в кабіну, в кабіні стоїть манометр. Пішла трубка з пішла в кабіну. Коротше, при повністю піднятій жатці показує півтори тисячі атмосфер. Зараз трохи опустили, показує тисячу сто. Коли опускаєш, показує шістсот вісімсот. Отакий він там стоїть. Зараз я покажу, як ця жатка працює. О. Отак грає жатка. Плаває ще повністю. Нема там ніяких пружин, нема ніде нічого. О, легенько береш. О. Легенько вона гойдається. А ну гойдане, як циліндр грає. Отак. Син гойдає, а циліндр грає. Отака. Зараз покажу, ще в кабіні того манометра. Опа. Отакий стоїть манометр. Кажу, коли жатка піднята до кінця, показує півтори тисячі. Зараз показує тисячу сто. А ну гойдани. Коли гойдаєш, трошки піднімається. Піднімається, падає. Гойдай, жатку, гойдай. Отаке. Це воно все заводське. Видно, цей манометр теж заводський. Як буде працювати, не знаю, але зараз грає капітально. Добре, всім дякую.